Мої ґрунтозацепи до мотокультиватора. Знову починається дощ. Колись зробив з 14 дисків отакі ґрунтозацепи, планка типу ялинка. Один раз попробував, і на металоломі воно лежить. Тяжко управляти, тяжко розвертати. Потім кінечний результат: в мене були відходи з газового балона, робив корморізку, то зробив такі ґрунтозацепи. Спочатку тут були дроти приварені. Один раз попробував, коротше, дроти погнули, потім планок наварив, планок було забагато, кінечний результат отакий 25-й кутник по 5 см, йде воно чітко. Якщо отак пробуксовую, розвертаю, міняю колеса, не йде задом наперед, взагалі супер. Минулого року ще доварив такі ободки, щоб мотокультиватор не заривався глибоко. Получається як обмежувач глибини. Йде воно прекрасно. Заодно ті зуби розпушують ґрунт перед плужком чи перед просапним знаряддям. Заодно і легко управляти. Воно вроді так не важке, трошки неестетичний вигляд, тому що доробляв, експериментував, відрізав і знайшов такий собі, як то кажуть, кінечний варіант. Діаметр отого колеса 28 см, і оті кутники мають довжину 5 см. Отакий вигляд.